Всім добрий день! Вітаю вас на каналі. Починають в садочку вже заквітати троянди. В Одеській області дивилась канал, там уже повним ходом і півонії, і троянди. В нас трошки пізніше. Вже все з бутончиками. Ось-ось повідкривається, але буде трохи пізніше. Дивіться, який гарний пошти на повний розпуск кущик відкрився оцього красення іриса. Тут темніший колір, а верхні вже світліші. І ось красунчик. Ніжно-ніжно-блакитний. Який він гарний. Так, тут вже ось-ось теж щось відкриється скоро. І ось вже показувала, але зараз іще покажу, який він такий кущик міцний, великий. Зараз уже повідкривав зрання свої квіточки. Це в мене туя нітчаста на штамбі. Бачите, вона такими ниточками звисає. Ось такий вид має. Вона ще молоденька, але така цікава. Купувала у Руслани Фрей в Фейсбуці. <clears throat> Повиривала вже тут мілкий мак. Ага, і ще волошки в мене розквітли, покажу вам. Теж насіяла волошок, чомусь мені захотілося такого стилю. Ось дивіться. І в мене тут мілкоквіткова. Ой, який красавчик. Ой, який красавчик. Краса. Так, мілкоквіткова роза. Ось така кущик у мене тут. Волошки заховали цей кущик, не видно.
Йду до річки. У мене є два нових розпуски на сьогодні. Це вам покажу і останню новинку. Ви її вже бачили. Червоний лебідь, Red Swan. Відкрила вдома ось цю гарнесеньку квіточку. Відкриває. Ось така красуня. Я їй зробила перевалку в більший горщик, і вона продовжує свій розпуск. Можливо, ще й буде дорощувати гілочку. Так, Луна Россу ви вже бачили. А ось новесенька, дивіться, в мене Ірен Добкін розквітає. Але такі-такі в неї малесенькі квіточки. Я думала, вона буде більша. А вона така манюня, але яскрава квіточка. Ось два пальці, і вона така малесенька. Яскрава губка така з веснушками. Симпатична квіточка. І також розкрила в мене квіточку Мікі Опера. Ось вона. Розкрилась вона не метеликом, а розкрилась вона триліпсом. Ще три бутони має. Ну, не знаю, я не можу сказати, що вона мені дуже подобається. Звичайно, хотіла я метелик, але триліпс – це теж пілорична форма, тому Може, в наступному цвітінні буде метеликом. Я маю дубль. Ще хочу подивитись, як проквітне дубль. Якщо буде метелик, то триліпсик поїде в другі ручки. І тут у мене продовжує свої бутончики нарощувати. Я обрізала квітоноси. Це моя рожева красуня, яку я отримувала. Бачите, вона захотіла квітнути далі. І дорощує бутони. Гілочку і бутони на ній. Була метеликом. Побачимо. Якісь такі <laughs> бутони схожі на триліпс. Кругленькі. А може і ні, побачимо. Будемо дивитись. І обрізала я свою Rainbow, Чіалін Rainbow. Не, не обрізала, а позривала квіточки. Там вони вже були сухесенькі. Вона продовжує дорощувати свою гілочку і ось почала відкривати нову квіточку. Так, ну тут у нас із новинок усе. Тут бігліп, сакура на два розгалудження. Клеопатра. Класні квіточки в неї, плотні такі. А моя айскрім уже почала відсушувати квіточки, і я, мабуть, буду її зрізати, щоб квіточка відпочивала. В неї воно такий листочок є новенький в рості, і також бачила там корінці пішли активно теж рости. Тому буду, буду зрізати.
Дякую, що ви були зі мною. Всього потрошку вам показала, навіть нашу саксагань річку. На все вам добре, гарного дня і до побачення!